Просто нереальні краєвиди, ви просто подивіться на цю красу. Це просто кайф. Ну що, друзі, о, показую шикарні пейзажі вам сьогодні. Всім привіт. От, я випав з обойми ненадовго, грипанув, сюди ж везуть ковіди, хреніди з усього світу. Коротше, підвичухався, я повернусь до теми Норвегії, як природи, так і магазинів, цін. Все ж таки анонсовані мною відоси будуть, розповіді, там рибалка знову ж таки. От зараз тільки з Білтеми вийшов, а зараз я в сторі скинув, там гачки купив собі, ну таке. Так що о, очікуйте нового трешаку, коротше, ще таке теж буде. <laughs> Так, таке цікаве містечко знайшов. От, випадково. Зараз, зараз. Ого. Зацікавило мене. Ще не бачив такого, зараз подивимось. Я зараз покажу, що привернуло мою увагу. Тут шикарно, красиво, природа, все супер. Так, а це у нас. О! От що я хотів подивитися. Що це? О, просто взяли в скелі якийсь прохід. Ось так от. Фу. Оп. Хопа. Отаке от буває в житті. Так. Куди то нас приведе це все? Ага, це я по другий бік моста вийшов. Ну що, круто. Просто нереальні краєвиди, ви просто подивіться на це. Ну, кайф.